Коли я сама не відкриваю збір, то я долучаюся або до таких концертів, або е, ті кошти, які збираю на концертах, я просто е, додаю до тих зборів, е, якщо я довіряю тим людям, які збирають.
Я вам сказав, ця скриня, вона унікальна. Не тільки тому, що ручна робота, не тільки тому, що ручна робота кіборга. В цій скрині все буде подвоюватися і навіть потроюватися.
Ну і от сьогодні ті люди, які збирають, я їм довіряю, я з задоволенням долучилася, я вважаю, що це е, ну, інакше не можу, це мій повин.
Повірте мені, Анатолій Суханов брехні не каже. Анатолій Суханов каже правду.
Ну, <clears throat> ви знаєте, ви робите дуже серйозну справу.
Отже, у нас є сім тисяч.
Чому? Тому що дехто не знає цих людей, цю команду, наприклад, да?
Хто збільшить хоча б на сто гривень?
А довіра, ну, в цій справі це серйозна річ.
Чи на двісті?
І е, люди вас знають, люди вам довіряють.
Сім тисяч раз.
Довіряють через е, ну, ваш образ, ваші пісні, е, ваш авторитет і так далі.
Сім тисяч два. Є ті, хто підвищують?
І, ну, наче все просто, ви заспівали, а це не просто, це прям помножилось там на тисячу, ота увага до цієї команди, у якої, можливо, сьогодні буде е, повний фул, скажімо так, збереться вся сума, та, яка потрібна.
Сім тисяч. Сім з половиною? Сім тисяч три. Хтось продати суму, виходить сюди до нас, будь ласка.